Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. У нас на майданчику з'являється ще одненька SKODA OCTAVIA A8 комплектації First Edition. Свіжо пригнана, розмитнена, зроблений сертифікат, зроблений професійний детейлінг в чорному кольорі на максимальній комплектації. Стан ідеальний, без зауважень, з пробігом 199 тисяч. Автівочка купувалась на німецькому лізинговому аукціоні. Без ДТП, без підфарбувань. На двох комплектах дисків. Отакий автомобіль буде в нас продаватися в місті Луцьку. Це в нас 2-літровий дизель на 110 кВт на автоматичній коробочці передач. DSG DQ 381 у нас коробочка. По комплектації, можна сказати, у нас сама максимальна. Фари у нас вже в плівочці. Гляньте, на 200 тисяч по капоту, по бамперу зауважень немає. Є декілька незначних сколів, а так автівочка в ідеалі. Диски у нас R17, перепрошую, R18 на новій літній гумі. Резина у нас 23-го року, Hankook. Диски без бордюр, без пошкоджень. Самі топові фари. Шкода Crystal Lighting з вирізанням зустрічного смугу, переключання ближнього дальнього, омивачі, присутній дістрон, 360 парковочка, авто з автопарковочкою. Сфокусую він-код, кого зацікавила дана пропозиція. У нас проекційний дисплей, камера асистентів, панорамний дах, присутній хром-пакет, безключовий на всі двері. Також зони під ручками ми захистили в плівочку. Це в нас чистий 20 рік. Гляньте, друзі, на якому салоні даний автомобіль. Стан шкіри, все в ідеальному стані, без реставрації. Шкіра в нас з продувочками, з підтримочками для ніг. Преміум пам'ять сидінь водія та пасажира з електрорегулюванням, з масажами. Гляньте стан порогів також. Без подряпин, без потертостей. По пластику зауважень немає. Присутній смітничок. Парасолька в наявності. Зеркала підігріваються, складаються. Кентон, преміальна музичка, амбієнт підсвіточки в дверних картах, амбієнт підсвіточки в торпеді.
Подвійний склопакет, асистент сліпих зон. Так, переходимо до керма. Кермо у нас з підігрівом. Гляньте, в якому стані, без потертостей. Присутній адаптивний круїз-контроль. 199 оригінального пробігу. Асистенти у нас всі присутні, заводиться з кнопки, бездротова зарядка. Гляньте, в якому стані рояльний лак, без потертостей. По панелі також потертостей немає, все гарненько. Автохол, електроручничок. Discovery Pro самий максимальний монітор, присутній CarPlay, Android Auto, трьохзонний клімат-контроль, підігріви усіх сидінь, камера заднього огляду. У нас два ключика, пульт до Webasto. Теж в них дуже велика рідкість Webasto. Безрамочне зеркало в автомобілі не палили, посторонніх запахів немає, все чистенько. Задній ряд сидінь також в ідеальному стані, зауважень по пластику немає. Задні підігріви, задня кліма, розеточки, все в наявності. Шторки на задніх дверях, потолочок не пропалений, все чистенько. Також по задніх дверних картах зауважень немає. Задня оптика у нас також максимальна, з динамічними показниками повороту. Електропривід, комфортне відкривання. Гляньте стан бамперу, також без сколів, без потертостей, все гарненько. По пластику зауважень немає. Болтики не крутились, не знімались. Так, у нас додатковий килимок в багажнику, ремкомплект в наявності, запасочка в наявності, аварійний знак, електрофоркоп, розеточки 12 вольт. Тут також пластик без затирань, сидіння в гарному стані, сидіння пасажира також в ідеальному стані, без потертостей.
Так, лобове скло у нас в оригіналі 2020 року, без сколів, без тріщин. Це теж велика рідкість для Німеччини, що скло ще в оригіналі. Під капотом у нас все гарненько, болтик жоден не знімався, фари в оригіналі, антифріз в нормі, демпфер не стукає. Наголошу, оптика в нас вже в бронеплівочці, гляньте, в якому стані, без кольчика, без подряпин. Такий автомобіль буде в нас продаватися. Так, перевіримо лакофарбове. На аукціоні було вказано, що автомобіль не фарбований. Зараз перевіримо. Так, тут у нас в нормі. Проєми також у нас все в нормі. Так, заднє крило. Задня ляда. Так, дах у нас все добре. Стоечки.
Все в нормі. Ось така, друзі, Шкода А8 на максималочці буде продаватися. Кого зацікавила дана пропозиція, дзвоніть, приїжджайте до нас на тест-драйв. <clears throat> Готові до любих перевірок. А кому чесні перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!